Усім добрий день. А ми їдемо в аквапарк відпочивати з дітьми. Будемо в Житомирі, я вам покажу. Їдемо маршрутка, така маршрутка хороша, комфортабельна. Така з кондиціонером. Ну, прикольно. Хлопці мої он спереді їдуть. Зараз покажу. Назар сидить. Ку-ку. Вже приїхали в аквапарк Житомирський. О, Ваня мій, Назар і Надя впереді. Фух, зараз будемо купатися. Як тут всередині? О, отак. Кругом стоять такі прикольні статуетки. Увага! Працює відкритий аквапарк. Отак. Ну ми не знаємо, чи будемо відкритому, чи закритому. Ще не вирішили. Поки йдемо. Людей впереді. Всі йдуть купатися. Отак. Небо гарне. Бачите, такі ось зверху труби, то там з'їжджають. Вони аж на такі закручені, що аж на вулицю виходять. Ці труби. По них дорослі діти з'їжджають. Отак. Ну, буду всередині, тоді включуся. Пішли вже на літній аквапарк. О, бачите, труби де з'їжджають діти. Ну, коротше, класно. Ми йдемо. Поки ми тут купаємося, почалася повітряна тривога. Тому всіх просять вже йти в укриття. Але діти не хочуть з басейна вилазити, їм так добре подобається там. Повно людей, напевно, тисячі. З, діть... з дітками тут багато, зараз вам покажу. Всі загорають, плавають, купаються. Ніхто не хоче йти в укриття. Отак.
Три жаби. Назар!
<laughs> Дивіться, скільки дітей. Бачите, зараз повітряна тривога, тому ніхто з гірок не з'їжджає. Треба йти в укриття, але і в укриття ніхто не йде. Всі плавають. Назар! <laughs> Клас. Таке сонечко, так хорошо на вулиці. Небо таке чисте-чисте, немає жодної хмаринки. Це ми вже приїхали в Глобал. Дивимося, що тут є. Магазини. Костюмчики, сарафанчики, плаття. Але нічого ще не вибрали. Йдемо дивитися дитячий одяг. Та й в торговому центрі небагато, мало. Отак. Собі помаленьку, помаленьку. Йдемо в Вайкікі. Отак. Подивимося, що там є. З одягу ми не купили нічого, а зайшли в Макдональдс. Зараз поїмо і будемо їхати додому. Отак, народу в Макдональдсі повно. Зараз покажу. Сидить, чекає свій Біг Мак меню. Бачите? Всі жують, жують, жують. Зараз ми будемо жувати. Бо після води так хочеться їсти. Замовлення вже принесли. Велику колу, картошку фрі, Біг Мак і рол. Ну все, приємного!